Україна продовжує свою роботу на п'ятому. Дякую, що ви з нами. Розпочинаємо одразу цю розмовну годину. Петро Недзельський з нами на зв'язку, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас. Телефоном, на жаль, ви з нами, але все ж таки дякую, що прийшли.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Пане Петре, давайте ми з вами підсумуємо. Сьогодні субота, вже час підсумувати цей тиждень. Але не про ракетні обстріли вчорашні хочу поговорити з вами, а про заяви, які стосувались, які озвучив Валерій Залужний в статті The Economist. Як ви очі... як ви оцінюєте його тези про те, що готується новий наступ на Київ, зокрема? На кого це розраховане? На українське суспільство чи більше все ж таки на західну аудиторію?
Ну, Валерій Залужний абсолютно правильно зробив, що зробив таку заяву. Він попередив і західну аудиторію, як ви кажете, і українське суспільство, що, на жаль, існує така жахлива загроза. Я, знаєте, всім серцем переживаю за свого колегу, він хоч молодший, але дуже талановитий полководець. Він, уявіть собі, сказав, що, каже, треба знищувати росіян, загарбників. Пригадайте, як е, перед Другою світовою війною, коли почалася, письменник Твардовський, який написав про Василія Тьоркіна, пам'ятаєте, він в газеті «Правда» виступив, статтю написав «Убей немца».
Угу.
Щось подібне переживаємо сьогодні і ми. І щось подібне сказав Валерій Залужний. Тому що ну, ті злочини, ті жахливі, які творять, творить руський, російський агресор на нашій землі, він не може залишити ну, спокійно будь-яку нормальну людину, та ще більше таку патріоту, як Валерій Залужний. І тому Валерій Залужний, як, як і полководець, як і, як і громадянин України, його позиція зрозуміла, і ми, українські патріоти, тим більше військові, його повністю підтримуємо. Розумієте, так, є така небезпека е- чергової атаки на Київ, чергової агресії. Путін, ну, збожеволів, він загнаний в пастку, він має або перемогти в цій клятій війні, або він потерпить повне фіаско. Уже вся його еліта е, дивляться на нього, бачить, що він лузер, він політичний лузер, його так і назвали. Весь світ уже його визнав, йому що нещодавно дали цей статус політичного лузера. І Путін, ну, загнаний пацюк в кут. І знаєте, як е, прислів'я каже, загнаний е, кіт в кут становиться тигром. Розумієте, і цей божевільний е, кіт, який ще озброєний ядерною зброєю, який погрожує нам так, застосуванням тактичної зброї, от, він вдається до нових чергових Таких, знаєте, погроз, авантюр, які несуть собі дуже велику загрозу. Тому що передбачати, що твориться в голові у цього психічно хворої людини, ну дуже важко. І тому Валерія Залужного тут можна зрозуміти на всі сто. Ми, військові, його підтримуємо.
Угу.
Ми всіма, як то кажуть, фібрами душі на його стороні і прикладемо зусиль, щоб агресію російську, ну, дати їй достойну відсіч. Але така небезпека існує. І Валерій Залужний каже абсолютно об'єктивні речі. До них треба прислухатися і українському суспільству, і Заходу. Захід мусить нам допомагати. Ну, пригадайте Будапештський меморандум п'ятого грудня дев'яносто четвертого року. Там чітко прописано, що всі країни, ну, Сполучені Штати, Великобританія і Росія є гарантом нашої безпеки. І що ж це виходить? Один із гарантів нашої безпеки – Росія на нас напала, відібрала велику частку території, вбиває нас, українців. Ви розумієте, це просто жахлива історична, така соціально-психологічна, ну, подія, катастрофа. Це дискредитує Росію на багато віків вперед. Це брехлива нація, брехливий уряд, брехлива країна.
Пане Петре, Пане Петре, а скажіть, ви бачите ознаки того, що Російська Федерація готується до нового наступу, який може статися в наступному році?
Да.
З чого наші, наші чиновники, аналітики міжнародні, Сполучені Штати роблять, власне, такі заяви, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, ви задаєте чисто військово-специфічне питання. На це може вам дати відповідь наші розвідники, той же генерал Буданов, той же генерал Залужний.
Mm.
Вони, да, Росія постійно знаходиться в готовності при будь-якому слушному моменті зробити черговий атентат, чергову агресію проти України. Вони тільки придивляються, закидають такі маркери, знаєте, як буде світова спільнота на це реагувати.
Ошибка набора.
Пам'ятаєте, як Путін заявив, що він був готовий застосувати тактичну ядерну зброю?
Так, було таке.
Світова спільнота миттєво відповіла. І англійці, і американці сказали, як тільки ядерна зброя буде Росії застосована, вони у відповідь нанесуть також тактичну ядерну зброю удари. І Путін злякався, піджав свій хвіст. Але все рівно ця загроза існує. Розумієте, не треба розслаблятися. От, на жаль, ця загроза постійно існує. Росія – це постійний потенційний агресор, і при будь-якому слушному моменті він, Путін, загнаний, я вже повторюю, в кут звір, він обов'язково спричинить початок цієї агресії.
Угу.
До неї треба бути готовим.
Ну, ми, знаєте, не розслабляємось, пане Петре, ми слідкуємо на інформаційному фронті, зокрема, за тим, що відбувається.
Я бачу, ви молодці. Дуже вдячні вам.
Так, спасибі вам.
Українська спільнота вашому каналу дуже вдячна.
Спасибі. А я до чого говорю, що ми слідкуємо і дивимося, що там Путін полетить до Лукашенка, з понеділка буде з ним зустрічатися, вочевидь, і, як пишуть, буде, ну, полетить в Білорусь наганяти страху на Лукашенка, щоб дотиснути його. Як ви вважаєте, яку загрозу зараз становить для України Білорусь, маю на увазі в контексті повномасштабного наступу офіційного, так? І чи бачите ви ознаки того, що Білорусь готується до великої війни з Україною?
На жаль, бачу. Лукашенко також, він від Путіна повністю залежний. Оцей трьохпроцентний президент, як дійсно його правильно називають, який абсолютно не має підтримку свого народу. Єдина його, скажімо, підтримка – це Путін. Завдяки Путіну він утрим і завдяки російських військ, які на території Білорусі, він утримується при владі. І він це чудово розуміє. Він від Путіна повністю залежний. Він грає за нього. Зверніть увагу, як він бреше, як він постійно, він уже нас, українців, білоруси, українці ніколи не воювали між собою. Це упаси Господь. Це ми дуже близькі народи, розумієте? І раптом от Лукашенко такі от речі заявляє. Він е, навмисне роздмухує таку якусь агресію, таку зневагу ставлення білорусів до нас, до українців, що каже, що ми теж нанесемо удари е, по оцьому, ну, по е, нацистам українським, розумієте, вигаданим Лукашенком, ну, в першу чергу Путіним. І така загроза існує. Лукашенко повністю залежить від Путіна. І те, що накаже йому Путін, на жаль, Лукашенко буде виконувати. Інша річ, що вже військові, генерали білоруські зробили офіційні заяви, що вони не хочуть воювати проти України. Це дуже позитивний фактор, розумієте? Вони слідкують, вони дивляться і ваш канал, і інші канали, як українські війська громлять росіян. В Білорусі не хочуть проти нас воювати. Але, на жаль, військова структура, військова людина, вона, знаєте, буде виконувати накази. Хтось буде виконувати злочинні накази, хтось не буде. Але, на жаль, така загроза існує. На жаль, така загроза існує.
Угу. А якою є загроза з неба станом на зараз? Вчора відбулася чергова ракетна, ракетний обстріл. Дякуємо нашим е, силам П П О, які позбивали ці кляті ракети рашистські. Е, зараз деякі експерти традиційно говорять про ще два-три удари ракетних з боку Російської Федерації. Як ви вважаєте, два-три чи все ж таки більше?
Ну, ви знаєте, ну, ви задаєте такі питання, які може відповісти от, дійсно представник Міністерства оборони, Генштабу, розвідники е, точно. Е, Дивіться, жахливим вже є той факт, що Білорусь вже надавала свою територію для нанесення ударів з території Білорусі по Україні. Уже цього достатньо, щоб ми, Україна, об'явила Білорусію, ну, де, де-факто і де юре, ну, країною-агресором, яка допомагає іншій країні-агресору Росії вести проти нас е, злочинні дії.
Угу.
З території Білорусі по нам були нанесені удари, і авіація, і ракети прилітали, які руйнували нашу інфраструктуру і вбивали наших громадян. Тобто кожна крапля крові вбитого українця зброї з території Білорусі на совісті Лукашенка і білоруського народу, який допускає, що такі речі творить його диктатор, який є маріонеткою у іншого диктатора, у Путіна. Ви розумієте? І тобто от тут, ну, висновків можна тільки один зробити, розумієте, що це два злочинця, які загнані в кут, і вони роблять все, ну, щоб Україну поставити на коліна. Розумієте? Це єдиний вихід у Путіна, це щоб Україна капітулювала.
Угу.
Інакше він терпить повне фіаско, його знищить внутрішня там же опозиція в Росії. От, от така, ми стали заручниками цієї історичної такої ситуації. І для Путіна, і для Лукашенка.
Зрозуміло. Угу. Дякую вам, пане Петре, за вашу аналітику. Петро Недзельський був з нами на зв'язку, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. Тим часом маємо.